Всім привіт! З вами канал GURYEV TIME два і це свіжі новини боксу. Роберт Гарсія про невдалий виступ Джервонти Девіса в бою з Ламонтом Роучем. Туркі Аль-Шейх уклав договір про новий боксерський промоушен. Екс-чемпіон принизливо висловився про Олександра Усика. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Чемпіон дабл ю бі сі у першій напівсередній вазі Девін Хейні заявив про бажання піднятися у напівсередній дивізіон. другого травня в Нью-Йорку на Таймс-сквер він зустрінеться з Хосе Раміресом. Поки що не визначено, в якій вазі пройде поєдинок, або в договірній вазі шістдесят п'ять і три, або у повноцінній напівсередній категорії з лімітом шістдесят шість і сім. Світ хоче побачити, що покаже Девін Хейні, і я збираюся дати всім відповіді на ці запитання другого травня. Безумовно, настав час переходу в напівсередню вагу. Моє тіло готове. Мені було важко зробити першу напівсередню вагову категорію. Я почував себе добре в одному бою, але наступного вже був не в такій формі, і мені було не так добре, сказав Хейні. Ну а я нагадаю, що спонсор проєкту Favbet. Відомий тренер Роберт Гарсія вважає, що чемпіон дабл ю бі ей у легкій вазі Джервонта Танк Девіс показав далеко не найкращий бій проти Ламонта Роуча. Поєдинок завершився в нічию, і Гарсія припускає, що Девіс міг мати проблеми в команді або під час підготовки. Я думаю, що в нього були набагато кращі виступи. Не знаю, чи це були особисті проблеми, проблеми з тренером, правда? Але щось там відбувається. Він пройшов прямо повз тренера, проігнорував одного і пішов до іншого. Може, були проблеми, може, табір пройшов не найкраще через проблеми. Це лайно, це відволікаючі фактори, речі, що трапляються в боксі, які призводять до поганих виступів. Можливо, у цьому справа. Я думаю, що Танк набагато кращий, ніж показав себе у цьому бою, заявив Роберт. Глава Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейх уклав угоду про створення нового боксерського промоушену. Документ про багаторічне співробітництво було підписано між Туркі та організацією ті кей о під керівництвом президента ю еф сі Дени Уайта та президента дабл ю дабл ю і Ніка Хана. Ця ініціатива обіцяє серйозні зміни в боксі, включаючи чітку систему розвитку нових талантів через академії та відбіркові заходи, доступ боксерів до ю еф сі Performance Institute, провідного центру підготовки, досліджень та реабілітації у бойових видах спорту, використання експертизи T K O у виробництві, медіа та просуванні для створення якісного контенту та незабутніх івентів. Подробиці про бійців, розклади боїв, арени та місця проведення будуть оголошені найближчими місяцями, йдеться у повідомленні. T K O Group Holding створено в результаті злиття W W E та Zuffa, материнської компанії U F C. Після злиття у вересні дві тисячі двадцять третього року W W E та U F C працюють як підрозділи бренду T K O. Туркі Аль-Шейх, голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг, прокоментував підписання угоди про створення нової боксерської промоції у співпраці з президентом U F C Дейном Вайтом. Сьогодні я дуже щасливий. Я передаю прапор боксу найкращій людині, яка зможе ним керувати. У нього тепер непросте завдання, але я впевнений, що він зможе подарувати людям та фанатам велику лігу та зробити бокс знову великим, сказав Аль-Шейх. Колишній чемпіон світу Тоні Белью висловився про перемогу тимчасового чемпіона W B O Джозефа Паркера в бою проти конголезця Мартіна Баколе у надважкій вазі. Баколе врятував ситуацію, я віддаю йому всю повагу. Знімаю капелюх перед Мартіном, бо не мав цього робити. Він готувався до бою з Ефе Аджагбою. Що я можу сказати? Немає жодного виправдання ходити з вагою сто сорок п'ять кілограм. Ти ледар, ти професійний спортсмен, тобі платять за те, щоб жив життям професійного спортсмена. Живи відповідно, друже. Сподіваюся, він витягне з цього урок, тому що Мартін Баколе – справжня проблема для дивізіону супертяжів. Але що він зараз зробив? Він фактично продався за гроші, і тепер ніхто більше не захоче битися з ним, тому що він небезпечний, він реально небезпечний. Ти не хочеш виходити проти нього, але тепер ніхто не захоче. І знаєте що? Тепер він у клубі, кому ти взагалі потрібний. До цього він мав кілька добрих перемог, особливо над Джаредом Андерсоном в Америці, і все виглядало чудово. Але ось що трапляється, коли бійці не стежать за своєю формою. Порівняйте його з Джошем Педлі. Чудовий бій, той самий короткий термін підготовки. Ось у чому різниця. Він був готовий, буду чесним, йому теж довелося робити вагу. І не тому, що він був роздовбаний, просто щоб ви розуміли різницю між справжнім професійним спортсменом. І, до речі, має ще й повну зайнятість, роботу на повний день. Але він все одно сів у літак і пішов у бій. Я віддаю цьому хлопцю повну повагу. Він вийшов у ринг проти одного з найкращих бійців світу. Мартін бився проти Джозефа Паркера, але просто за копійки. Не приходь на бій, виглядаючи як зефірний чоловічок. Це неповажно до боксу. Це просто смішно, сказав Белью. Нагадаю, Паркер нокаутував Баколе у другому раунді.
Колишній чемпіон світу у суперважкій вазі Френк Бруно упевнений, що Олександр Усик не зміг би досягти значних успіхів у його епоху. Британець вважає, що українцю було б складно протистояти топовим суперважковаговикам того часу. В інтерв'ю ютуб-каналу ай еф ел ті ві Бруно зазначив, що Усик вражаюче проявив себе в сучасному боксі, але впоратися з минулими поколіннями суперважковаговиків, які мали найпотужніший нокаутуючий удар, йому було вкрай складно. Я не думаю, що в мою епоху він би зайшов так далеко, як зараз, але в свою епоху він досяг великих успіхів. Я не намагаюся виразити, коли говорю це, але я говорю від щирого серця про те, як все йде. У минулі часи він зіткнувся б з безліччю супертяжів, дійсно природжених великих хлопців, сказав Бруно. Ну і на завершення, відомий британський промоутер Френк Воррен висловився про можливий реванш між чемпіоном світу Олександром Усиком та британцем Даніелем Дюбуа. Я зустрівся з Даніелем та його батьком, і ми працюємо над його наступним боєм. Сподіваюся, ми зможемо оголосити про це незабаром. Бій з Усиком, я б організував його із задоволенням. Це чудовий бій, чудовий реванш та справжня історія. Це двоє найкращих супертяжів, які можуть битися між собою. Якщо ми зможемо це зробити, я був би радий. Цей бій розпродав би Вемблі за день. Я хочу, щоб він був організований в Лондоні, на стадіоні Вемблі. Зроблю перевагу домашньої арени для Дюбуа, сказав Воррен. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.